Тож, всім привіт, мої любі, вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. Так, це ви бачите мій маленький шматочок провансу прямо тут в моєму саду. І, чесно кажучи, ще 10 років тому я б ніколи не повірила, що ці чарівні, ароматні кущі лаванди зможуть оселитися на моїй землі. Але це сталося дивом, лаванда повністю заполонила моє серце. І справа не лише в неймовірності краси, але ще й в п'янкому ароматі, який, здається, здатен зупинити час і перенести тебе кудись далеко-далеко. І вона підкорила мене своїми властивостями, які просто ідеально підходять для мого саду. Ну, уявіть собі, вона посухостійка, морозостійка, вічно зелена і не потребує особливого догляду. А одним словом, мрія, а не рослина, правда? Вона наче створена для тих, хто любить красу, але цінує її практичність. І ось коли мій сад наповнився фіолетовими хвилями лаванди, мені захотілося піти далі і захотілося знайти інших родичів цієї дивовижної рослини, які б розділили її невибагливий характер, але при цьому мали такі ж самі властивості і додавали нові барви і текстури в моєму саду. І так розпочалися мої пошуки, і мій сад почав розширюватися новими, не менш дивовижними мешканцями. І першою в моєму садку стала ця красуня Сантоліна сиза та зелена її сестричка. А коли я вперше побачила її, відразу подумала: а, ось вона ідеальна супутниця для лаванди. Ви тільки подивіться на її сріблясте сіре мереживне листя. Воно просто випромінює аристократичний спокій, так? А на дотик воно м'яке, майже оксамитове. А коли сонце грає на її листочках, здається, що вона світиться зсередини. Сантоліна, до речі, так само, як і лаванда, родом із Середземномор'я, і тому вона чудово почувається на сонячних ділянках і зовсім не боїться посухи. Вона також невибаглива до ґрунту, і головне, щоб просто ґрунт був гарно дренований. Сантоліна, як і лаванда, дивує своїм ароматом, свіжим, дещо трав'янистим, з нотками камфори, які чудово відлякують шкідників, що мені потрібно в моєму саду.
Влітку Сантоліна прикрашається яскравими жовтими кнопкоподібними квітами, які створюють неймовірний контраст із її сріблястою зеленню. Зелена Сантоліна квітне більш світлими такими жовтими гудзиками. Що ж, це справжня знахідка для створення бордюрів, низьких огорож або просто як акцент у квітниках. Вона додає саду не лише краси, а й об'єм. І що найголовніше, зберігає декоративність протягом усього року. Ну що ж, переходимо до наступної рослинки. Це іберіс, це справжній садовий декоратор. І з його появою в моєму саду була викликана тією ж любов'ю до невибагливості. Подібно до лаванди, він вічно зелений, і це означає, що він прикрашає ділянку навіть під зимовим снігом. Але його зоряний час настає навесні. Уявіть собі, коли лаванда тільки-но набирається сил, іберіс вибухає тисячами сніжно-білих квітків. І він наче білосніжна хмара, що спускається на землю. Це просто ідеальна рослина для альпійських горок, рокарів або як бордюр. У природі часто росте на гірських схилах, тому він прекрасно адаптований та досить до сухих місць в саду, ну, що для мене є величезним плюсом. Він дуже полюбляє сонце і не боїться посухи. І ця стійка краса підкорила мене своєю здатністю створювати вражаючий контраст і додавати саду відчуття чистоти та свіжості. Наступна рослинка – це дібровник світліючий. Так, і ще одна дивовижна рослиночка з'явилася в моїй колекції. Я називаю це прованс по-українськи. А ви тільки подивіться на його темно-зелене блискуче листя, яке нагадує мініатюрні дубові листочки, звідки його назва дібровник. Він створює дуже щільні, компактні килимки або низькі кущики, які виглядають надзвичайно охайно. А так само, як і лаванда, і сантоліна, і іберіс, дібровник дуже полюбляє сонечко і переносить гарно посуху. Він є справжнім чемпіоном по витривалості. А його невибагливість до ґрунту робить його ідеальним кандидатом для будь-якого саду. В середині літа дібровник зацвітає ніжними рожево-пурпурними квітами. До речі, він в мене ще ні разу не квітнув. І ці квіти дуже приваблюють бджіл та метеликів. І саме це додає ще більше життя і руху в саду. А я використовую його для створення елегантних бордюрів, як ґрунтопокривну рослинку і навіть для фігурної стрижки, адже він прекрасно тримає форму. Дібровник – це символ витонченості та стійкості, який чудово доповнює мої лавандові композиції.
Ну і куди ж без аромату? Якщо лаванда дарує розслаблення, то мій наступний фаворит дарує енергію та затишок. Це чебрець повзучий, а точніше сорт Фредо. Я шукала рослину, яка б могла створити щільний ароматний килим і стійкий до витоптування, і водночас була б такою витривалою, як мої улюбленці. Хотілося трошки більш високу рослинку. І Фредо перевершив всі очікування. Це не просто пряна трава, це ідеальна рослина. Його дрібне темно-зелене листя формує дуже густу подушку, яка не боїться ні сонця і, звичайно, відмінно переносить сухість. І саме посухостійкість тут це ключова перевага, що робить його чудовим партнером для лаванди на сухих сонячних ділянках. Чебрець Фреда також чудово зимує і цим зберігаючи свою життєздатність, але найчарівніше це аромат, звісно. Достатньо лише торкнутися його, і повітря наповнюється теплим, пряним, трохи лимонним запахом. Тож, чебрець Фредо – це маленьке диво, яке поєднує в собі красу, аромат і неперевершену силу виживання. Дякую вам за перегляди, що ознайомилися з подружками лаванди. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!
В саду моєму фіолетовий дим, кущ лаванди пахне, він такий один. Але ж не тільки лаванда в мене є. Сантоліна сиза погляд мій там п'є. Чебрець Фредо стелиться низенько, аромат розливається тихенько. Мій сад, зелений сад, квіти там цвітуть для мене, мій сад, пахучий сад, іберіс та дібровник пісні там дзвонять.
Дібровник світліючий, ніжний такий, пелюстки білі на вітрі легкі. Він танцює тихо у моїм саду. Я на нього дивлюсь і радість я ловлю. Мій сад, зелений сад, квіти там цвітуть для мене, мій сад, пахучий сад, іберіс та дібровник пісні там дзвонять. Лаванда, Сантоліна, чабрець, разом ми творять чудовий вінець, і іберіс, дібровник в хорі звучать, в моєму саду квіти мовчать.